Сьогодні, 24 лютого, день, який назавжди змінив наше життя. Але ми вистояли, бо наші захисники та захисниці боронять Україну.
Дорогі воїни, дякуємо вам за вашу сміливість, силу та незламність. Ви захищаєте нашу свободу, і ми безмежно вдячні.
Ви наші герої. Ми віримо у вас, підтримуємо вас і чекаємо додому з перемогою. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую героям, слава ЗСУ, за можливість бачити весну, за блакитне небо, за спокійний сон. Наше серце б'ється з вашим в унісон. Ваше безстрашне та добре серце рятує мільйони людей. Ми вдячні за кожне звільнене місто, за кожен ворожий трофей. Хоробрі сини і доньки країни довели ворогів до межі. Благаємо вас, повертайтесь живими і прошу себе бережіть. Дякую героям, слава ЗСУ, за можливість бачити весну, за блакитне небо, за спокійний сон. Наше серце б'ється з вашим в унісон.